Які воєнні пільги для ФОПів залишилися у 2025 році? Насправді пільг майже не залишилося. Давайте розберемося з деталями. Єдиний податок зараз мають платити всі ФОП, крім тих, які знаходяться на території можливих чи активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Також можуть не платити єдиний податок мобілізовані ФОПи. Аналогічно все із військовим збором. Що стосується ЄСВ, пільг ще менше. ЄСВ можна не платити тільки на тимчасово окупованих територіях. Навіть для територій можливих чи активних бойових дій пільг немає. По ЄСВ залишились точкові пільги для пенсіонерів, осіб з інвалідністю та найманих працівників, за яких ЄСВ заплатив роботодавець. Штрафи за незастосування касового апарату теж вже діють для всіх ФОПів, хоча території можливих чи активних бойових дій все ще мають пільги і вони можуть працювати, не застосовуючи касовий апарат. Як наслідок, пільг для середньостатистичних ФОПів вже немає. Залишились тільки точкові пільги для військовослужбовців чи територій можливих чи активних бойових дій. А ще більше корисної інформації в Telegram, обов'язково підписуйтесь.